І так, я скажу одне слово. Шановні батьки, гості, ми раді вітати з учнями першого Б класу вас на святі прощання з букварем. Ось і непомітно пролетів рік. Ми подорослішали, розумнішими стали. Попереду у нас багато доріг, звершень і нових п'єдесталів. Тому сьогодні ми приготували з дітьми для вас свято прощання з букварем. Можна підсумувати, це не тільки прощання з букварем, а свято прощання з першим класом. Тому ви пам'ятаєте, якими вони прийшли неумілими, несміливими у перший клас. А тепер подивіться, якими вони стали за один всього рік. Тому ми починаємо.
Ясне сонечко проміння посилає щедро в клас. Це воно, напевно, знає, що сьогодні свято в нас.
Урочисто день прощання з букварем. Пригадай нам, колись ти був маленьким школярем.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято вшанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна усім книжкам начальник, і звуть її по-простому.
Буквар! Від найпершого дня дуже любить він нам і веде нас усіх по країні знання.
Любі гості, мама й тато, в нас букварикове свято. Всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо, бо ми всі букви знаємо, бо ми читати вміємо.
Хай кожен. Женя. Женя. Хай кожен.
Хай кожен вірш перевіряче знають учні букваря, чи можна нам, школярикам, прощатися з буквариком.
Ми покажемо казку, нас підтримати, будь ласка.
Буквар взяли ми перший раз, як зайшли у перший клас, і як радісно нам сказати.
Ми всі вчимося залюбки, гартуємось, міцніємо, читаємо захват книжки і про майбутнє мріємо.
Беру до рук букварик я, там букви всі від А до Я, і другий перший до складів, букварик стежечку провів.
Треба добре букви знати, щоб навчитися читати. Це ключ від знання, від наук, старанно він дається в руки.
Ця книжка добра й весела, знають її міста та села. З кожним з нас подружилась, щоб дитина легко вчилась.
Шановне товариство, на честь свята букваря. Заслухайте, будь ласка, в країні української мови на вулиці Алфавітної буквар проживав, газдині дружину азбуку і 33 долі букви мав.
Отже, діти, давайте покличемо на свято нашого букварика.
Букварику, букварику,
Я букварик вам відомий, дуже гарний, малюнковий. Залюбки всіх вчу читати, нема часу спочивати. Я мандрую по країнах, я з абеткою дружу, і малечу я зустріну, грамоти одразу вчу.
Ой-ой-ой, я на свято поспішала, посковзнулася і впала. І з рук випав мій кошик, вітер букви порозносив. Зараз прийдуть діти милі, що ці букви вчили. Ой-ой-ой, хто може знати, як ці букви позбирати? Шкряп, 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 скрізь дірку бачу, хтось у класі гірко плаче. Та це ж азбука заїться, що у неї клас мій вчиться, чим тобі допомогти, щоб не плакала тут ти. Я всі букви розгубила, що робити, мишко сіра. Ша, шо, шу, ши, ші, ше, шу, букву Ша візьми і прошу, а тепер я поспішаю, пташку в небо проважаю.
Ня, великий розум маю, ня, усім допомагаю. Мудра азбука, скажи, як тобі допомогти?
Я всі букви розгубила, допоможи, кицю мила.
Букву К тобі залишу, та ще півника покличу.
Півника немає, вибачте, лисичка.
Я лисичка, я хитренька, букву Л дам тихенько, а до букви оці квіти, які вміють говорити.
Ромашка раділа, як в школу збиралась, ромашка із букви Р починалась. Я квітка троянда, чарівна, чудова, поділюся з вами буквою Т.
Як ніч спаде на землю покривалом, я зачарую запахом своїм. Фіалка, букву Ф дарує славну, щоб колір фіолетовий розцвів.
Які чудові квіти, і навіть вміють говорити. Я з вами познайомитись готова. Хоч усі знають, я шапочка червона. Я із казки поспішаю, букву Ч принесла, щоб азбука читалася і вічно жила. Ось апельсин у кошику моїм. Послухайте, що скаже він.
Я від родичів своїх і від себе букву А приніс для тебе.
Сюрприз.
Так от, сьогодні була у нас Маша в гостях без ведмедя, а тепер на свято до вас завітала справжня красуня Баба Яга.
Боїтеся? Боїтеся? На мітлі сюди примчалася, бо дізналась, що у азбуки біда. Усіх букв не вистача. Кажуть, хитра я і зла, і зажерлива, й погана. А я Б сюди несла. І напевно, що не марно. Ось клубочка Б. Подякуйте бабі Ніні, що вона подарувала.
Так, Івасик Телесик.
Пливи, пливи, човнику, прямо в клас, букву І зловив для вас.
Я хмаринка, хмаринка, неба пухнаста дитинка, закрила сонця промінці, тримаю букву Х в руці, хай Х залишиться у вас, хай весело сміється клас, а я ще трішки пожартую і дощиком вас почастую.
Кап-кап-кап сторона, помилю вулиці і поля, і як заблістить, як нова школа, а я загляну у вікно, що букву все завжди дано.
Тільки дощик закінчився, я землі враз з'явився, маслючок, боровичок, тугий і міцний грибок. Вам пригоді можу стати, букву В землі дістати.
Маю піджак з голочок, звуся просто їжачок, мудру букву «І» віддам, знадобиться вона вам. Я по засіку метений і на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я у клас прибіг, букву О приніс.
Колобок, колобок, я не з'їм.
Не їсть мене, зайчику, побігайчику, краще поміркуй, букву азбуці подаруй.
Є у зайчому світі така буква на приміті. В неї все на світі є, подаруй букву Є.
Помагати всім готовий і тому прийшов до школи, приніс сюди букву В, нехай азбука живе. Я одна сюди стрибаю, букву Ж вам залишу, щоб всі вчилися читати, мудрі слова поважати. Ква-ква-ква, хтось іде, землі мовонька йде. Геть
Холодно, жарко, забери від мене лапку. Казка далі мене кличе, вам же букву Д позичу, щоб дюймовочка мала завжди в пам'яті жила. Але що за покривало на мене згори впало?
Це я, осінь золота, що у вирій підлітала, цілу осінь вчились діти, як читати, як сидіти, тож прийшла й привітати, добре слово їм сказати. Але бачу, лихо сталось, букви десь порозлітались. Часом це буває так. Що ж, залишу м'який знак і скажу по секрету, передала зимі естафету.
Я зима біла сніжна, загорнуться сніги. На дерева, на квіти, напущу холоди. Все замерзне в тиші, заніміє, замре, а на склон азбуці залишу букву З.
Вію, вію, повіваю, снігом землю покриваю, мету, мету сніговицю, несу азбуки буквицю, букву М віддам гарненьку.
Як добре, що багато друзів мала, і всі букви швидко позбирала.
Молодці, діти, добре старалися, гарно вивчили абетку. Та пам'ятаю, що з вами працював ще один підручник. Який це підручник?
Математика! Раз, два, три, чотири, п'ять. Вміють діти рахувати, але хто мене не знає, хай даремно не гуляє.
Отже, діти, ми пам'ятаємо, що в нас був і буквар, і математика, і всі були старанними, слухняними, уважними. Але ж було в нас і одне неслухняне кошеня. Так, прошу.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося мить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець.
Це хвороба непроста, треба їй хвоста. Ні, ніколи, краще я піду до школи.
В класі всі кошенятка і дітки слухняні. Так, діти? А насправді які ж учні у нашому класі?
Пішли діти в поле,
Квіточки збирати, мам, з квіточками колошки, сокирочками котим, зілля
Зілля і чебрець, квіточки збирали, квіточки збирали, мам, з квіточками, волошки, сокирочками, робим зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець. Як зелені ночки, замели таночки, мам, з квіточками, волошки, сокирочками, робим зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець.
Танцюристи, є й музики, є спортсмени і басіки. Галасливі, є тихенькі, є плаксиві, є веселенькі, артистичні і співучі.
Отакі у нас є учні. І сьогодні щира і щирого серця ми приносимо подяку своєму букварю.
Добрий букварику, перша книжка, хочеться навіть поплакати трішки. Жаль розлучатися, хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу та першу букву, за перше слово та першу казку, за першої вчительки щиру ласку. Ми пам'ятатимемо довгі роки мудрі і повчальні твої уроки.
Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику,
Дякуємо дуже!
Дякую вам за добрі слова. Мені вже час, чекає інша дітвора.
Мужніємо, зростаємо, співаємо пісень, уже усі читаємо букварика щодень. Як ближче та підручники сторінками крильми. Сьогодні із буквариком прощаємося ми. Букварику, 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 прощай, школярику, школярику, буквар не забувай. Букварику, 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 прощай, школярику, школярику, буквар не забувай. Згадайте, люба вчителько, матусі, татусі, як бекали і мекали над буквами усі.
Уже малі не будемо, за плями вибачай. Тепер ми не забудемо, букварику прощай. Букварику, букварику, букварику прощай. Школярику, школярику, буквар не забувай. Букварику, букварику, букварику прощай. Школярику, школярику, буквар не забувай. Ми завтра підемо знов до школи, бо знання краса і сила, та не забудемо ніколи, що ця книжка нам світ відкрила. Матуся рідненька, найкраща єдина, щоб ти не хилилась ніколи в журбі, і сонце, і зорі, і дар журавлину твої діти дарують тобі.
Саша, і вам.
І вам, шановні батьки, спасибі хочемо сказати за ночі ті, що не доспали, коли задачі вирішали. За вільні приклади відправ, за малюнки змалювання. Тут кожен батько участь брав.
За перший крок попереду ще 11 років. Отже, навчайтеся, батьки, і кожен день робіть уроки.
Перший раз у перший клас, рік тому зустрів він нас. Скоро підемо в клас наступний, хай нам вітер дме попутний.
Один одного ми любимо, станем всі за одного. Вчитись в другім класі будем, всі ми хочемо цього.
Ну, а вчителька як буде? Що, покине усіх нас? Ні, вона разом із нами переходить
другий клас.
Цей рік непомітно зовсім пролетів, і всі підросли, ми дорослими стали, а попереду ще стільки днів, відкриття й нові п'єдестали.
Свято закінчилося для всіх нас. Ми дуже раді зустрічі з вами.
Якщо приємно провели ви час, ми дякуємо, нам гарно було з вами.
Ну, такий фінал першого року навчання, я думаю, ви ще дітям своїм поаплодуєте за те, що вони підготувались, вони дуже хвилювалися. Вони сьогодні справжні зірки, маленькі зірочки, але я впевнена, що згодом, через 11 років, вони будуть стояти великими, красивими, здоровими, сильними, розумними, талановитими, якими вони є зараз. Ми будемо намагатися цьому з вами працювати. Тому я вам бажаю натхнення, здоров'я, творчих злетів і мирного неба над головою. І подальша наша співпраця, я думаю, буде такою ж плодотворною, як був і перший рік навчання. Але у нас сьогодні не тільки свято букваря, у нас сьогодні ще й іменинниця, так співпало. У нас сьогодні ще є й іменинниця в класі. Діти, хто у нас іменинниця?
Ліза!
Ліза. Давайте привітаємо Лізу.
Вітаємо! Вітаємо!
Отже, ми вітаємо Лізу з днем народження. Ми бажаємо, щоб вона була розумною, талановитою, такою, якою вона є, щоб в неї все в житті вдавалося. І наступне свято, я думаю, вона вже буде солірувати, бо вона вже не є ким, Наташа? Переможцем чи учасником обласного конкурсу.
На друге місце.
Друге місце вона зайняла і їде в Миколаїв на обласний конкурс по першій ластівки чи що?
Ну, вже перейменували.
Вже перейменували, але перша ластівка. Тому побажаємо їй здоров'я і хорошого. Ну і на цьому наше свято закінчено. Дякуємо вам. Так, діти, залишайтеся, зараз сфотографуємо.